Сьогодні у випуску: Чому Оріхів може стати запорізьким аналогом Вугледару? Думка військового оглядача. Роботу електротранспорту відновили сьогодні у Запоріжжі. У цивільному житті вчитель, нині військовослужбовець Т Р О. Боєць на позивний «Мандрівник» воює на Запорізькому напрямку. Оріхів може стати запорізьким аналогом Вугледару, вважає військово-політичний оглядач Олександр Коваленко.
Вони не мають повноцінного потенціалу для широкомасштабного
За його словами, біля Роботиного та Новопокрівки російські військові сконцентрували приблизно шість батальйонно-тактичних груп.
П'ятихатки. Там також приблизно до трьох батальйонно-тактичних груп сьогодні е, сконцентровано у російських окупантів. Тому ми можемо казати про їх е, напрямок з західного напрямку на Оріхів, а також з південного напрямку на Оріхів наступальних дій найближчими, ну, якщо не годинами, то днями. Це дуже схоже саме на те, що ми вже бачили біля Вугледару. Саме біля Вугледару вони також намагалися а, сконцентрувати саме таку кількість а, сил та засобів для того, щоб реалізувати свої а, наступальні амбіції та захоплення а, цього населеного пункту. Вони не мають повноцінного потенціалу для широкомасштабного наступу по всій лінії фронту. А Запорізька лінія фронту – це фактично майже сто кілометрів. Вони можуть зосередити свій удар саме в напрямку окремої якоїсь локації. Цією локацією може бути Оріхів.
Роботу електротранспорту відновили сьогодні у Запоріжжі. Зокрема, почали курсувати шість трамвайних маршрутів.
Выходили на, на линию.
Водійка третього трамваю Людмила Муха каже, за пасажирами скучила.
Работа интересна, дома сидеть, конечно, не очень, лучше на работу ходить, не сильно много.
Робота цікава. Вдома сидіти не дуже, краще на роботу ходити. Не сильно багато сьогодні людей на лінії. А так, звісно, раді, що ми працюємо.
Да, конечно, рады, что работаем,
Вийшли у повному складі.
У нас бесплатно.
У нас безоплатно в трамваї.
Это очень удобно, потому что базарчик скупишься, а домой с сумочками тяжковато идти.
Це дуже зручно, адже базар, скупишся, а додому із сумкою тяжко йти.
А когда есть транспорт, да еще бесплатно, для пенсионеров это очень хорошо.
А коли є транспорт, ще й безкоштовний для пенсіонерів, це дуже добре.
Пасажирка трамваю Наталя Гадун каже, коли електротранспорт не працював, користувалася маршрутками.
Зрідка. У нас магазини поруч. Зрідка. Звісно, дорого. Пенсія три тисячі за сорок дев'ять років. Я дуже рада. Слава Господу, відкрили. Пішов рух трамваїв, тролейбусів.
Відновили роботу і шість тролейбусних маршрутів. В них, як і в трамваях, проїзд безоплатний. Як повідомив секретар міськради Анатолій Куртєв, кількість електротранспорту збільшено втричі – від чотирнадцяти до сімдесяти одиниць.
Завдяки тому, що почали рухатися міські, міський транспорт, такий як трамваї, тролейбуси, стало набагато краще, більше місця. Я дуже рада, дуже-дуже дякую, дякую за те, що нас вулиці освітлювати став транспорт. Знаєте, є така надія, що скоро буде перемога і все буде добре.
Громадський електротранспорт працюватиме з п'ятої до двадцять другої години, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Палимо кожного дня.
Мандрівник – військовослужбовець Василівської територіальної оборони. З дві тисячі вісімнадцятого року був резервістом. Контракт на службу в теробороні підписав торік у січні, напередодні повномасштабної війни.
До останнього не вірилося, що буде війна. Так? Я думав, що здоровий глузд переможе. Ну, знаходився на своєму робочому місці, в місті Енергодар. Підрозділ тільки частково був сформований, але дуже прийшло багато людей, які були на той час, можна сказати, і голими руками, але захищатися від ворога. В Василівці ми отримали зброю, формували батальйон, і звідти наша частина почала свій бойовий шлях. Потім був даний нам наказ переміститися в Оріхів. І частина наша була направлена на підтримку гірсько-штурмовиків наших Закарпаття. І ми влилися в їхні підрозділи.
На початку березня в Оріхові мандрівник отримав поранення під час обстрілу і місяць був у лікарні.
Поранення було в спину мені. Гелікоптери нас обстріляли. Зненацька противник зайшов з тилу на гелікоптерах. І з нурсів були, були розстріляні. Було, загинув мене боєць, про якого я завжди буду пам'ятати. Все життя своє, хоча я не пам'ятаю його лиця, але була перша це бойова втрата. І було у нас сім трьохсотих, в тому числі і я.
До повномасштабної війни мандрівник понад двадцять п'ять років працював вчителем у нині окупованій Михайлівці та навколишніх селах. Викладав захист України. Каже жартома, що вчительську манеру спілкування застосовує до побратимів.
Трошки от зараз шумлять вони, так і хочеться гаркнути. А ну тихіше.
Ні, ну, звичайно, застосовуємо якісь навички, а інколи використовуємо французьку мову.
В січні цього року мандрівник отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеню. Каже, це не лише його нагорода, а всіх побратимів. Нині ж роблять усе можливе, аби вигнати окупанта з рідної землі.
Всі хочуть наступати. От, от всі хочуть вже додому, хочуть вигнати супостата, щоб звільнити Україну і звільнити свої рідні місця, вичистити цю нечисть, яка зараз е, зайшла, да, у наші дома.
Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя. В евакуацію з Оріхова до Запоріжжя замість весільної подорожі поїхало подружжя Олександри та Матвія Ракашевич-Водяницьких. Вони побралися за два тижні до повномасштабного вторгнення. Гроші, які подарували на весілля, планували витратити на будинок і авто. Натомість відкрили в прифронтовому місті кафе.
Люди десь в травні почали вертатися в Запоріжжя, стало більше людей. І вирішили, що треба щось робити, не сидіти на місці. І ось прийшла така ідея з кафе.
Щоб піддержувати саме емоційну сторону людей, які приїхали сюди, а не хотіли сюди приїжджати, а приїхали, ну, не, не, не по своїй волі.
Так, у нас були збереження після цього всього. І вирішили, щоб ці гроші, ну як не, не лежали, тим паче в такий час, е, вкласти, щоб, як кажуть, гроші працювали.
Матвій та Олександра – студенти. Чоловік вчиться на агронома, дружина – на лікарку. Бізнес-навички опановують в інтернеті.
Дружина дала мені відео з Ютуба, е, е, іноземні, японські відео, які ще були з переводчиком, але таким не дуже хорошим. Типу. Ми їх передивлялися раз п'ятдесят, і потім уже з Максом, це шеф-повар, ми вже робили, типу, ну, свої наготовки там, і це було перероблено там, ну, чуть ли не тисячу, пан-, ну, хай п'ятсот панкейків було зроблено, убито просто. <laughs> Е, і от зробили те, що зараз є. Давайте зараз я проведу вас до нашої кухні. Е, робоча зона, саме необхідніше. Ну і правильні руки. <laughs> Всю техніку брали нову, всі столи теж були нові. Ну, все з нуля, скажімо, робили.
На роботу подружжя найняло переселенців. Так підтримують людей, які втратили все. Наприклад, Іван з селища Пришиб працює баристою, Ірина з Токмаку – кондитеркою.
На початку війни я приїхала і вже проживаю тут рік. Я знайшла в інтернеті об'яву, подзвонила і Матвій взяв мене на роботу.
Я був у пошуках роботи, ось. Вже, вже нічого не шукав, тому що сенсу нема було. Черга на якусь посаду була там десять чоловік, п'ятнадцять і, і все, і мене перебивали. От. Я, я лежав вдома, і мені телефонують і пишуть у Вайбері, що потрібен баріста. Ви баріста там і такі інші. Ось. І мене позвали сюди. Тут я вже працюю.
на протязі місяця.
За подіями в Оріхові Матвій та Олександра стежать у пабліках і чатах.
Переживаємо кожен раз, коли бачимо такі кадри.
У місті впритул до лінії фронту у подружжя залишилися рідні та друзі.
Якщо чесно, переживаємо кожен раз, коли бачимо ці кадри. Дуже переживаємо кожен раз, як бачимо такі кадри. Звичайно, переживаємо, вспоминаємо ті самі часи, коли ще сиділи в Оріхові і щось бахало, щось там прилітало. Так.
Матвій і Олександра зараз волонтерять, передають панкейки та солодощі військовим. У планах подружжя розбудувати мережу, відкрити заклади в інших районах Запоріжжя, а потім в інших містах. Але спершу в рідному Оріхові. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
П'ятеро котів опинилися в пастці у підвалі багатоповерхівки. Наталія Бойко, жителька будинку, що на вулиці Бородинська, п'ять, каже, голова О С Б Б закрила котів у підвальному приміщенні, встановивши решітки на отвори для вентиляції. Сталося це дев'ятнадцятого лютого.
В неділю вранці мені зателефонувала начальниця О С Б Б і сказала, що коти замуровані, і що якщо мені особисто мені треба, то щоб я йшла, їх відлавлювала. Яким чином це зробити неможливо, тому що коти дикі.
Коти дикі, вони мешкають в цьому будинку і, ну, тобто виселяти взагалі їх в насильницький спосіб – це взагалі негуманно.
Аби врятувати котів, жителі будинку неодноразово викликали правоохоронців, каже пані Наталія. На голову О С Б Б жінка написала заяву до поліції.
Ми про цю ситуацію розповіли. Вона вийшла, вони їй кажуть, що знімайте решітки, вона каже, що я їх зніму тільки за рішенням співмешканців будинку. Вона дозволила розширити оте віконце, де були кошенята, щоб зайшли великі коти. Але коти там не мешкають, вони мешкають тут. Тут, тут як були решітки, так вони і стоять. Ото, що ми змогли ввечері відігнути своїми силами.
Голова О С Б Б будинку Нелі Босієва розповідає, перед тим, як встановити решітки, перевірила підвальне приміщення. Котів, каже, не було.
Есть еще другая сторона, санитар.
Є ще інший бік – санітарний стан, котрого повинні дотримуватися ми, так як це і робочі місця для тих, хто обслуговує інженерні мережі будинку. Тому, аби організувати цей санітарний стан, і були за вимогою сантехніків встановлені решітки. Буквально через півтори години почалися дзвінки від сусідів шостого під'їзду. У нас вибивають фундамент, нам погрожують його підірвати.
Нелі Босієва каже, решітки зніме, якщо цього забажає більшість мешканців будинку.
Три человека, инициаторы, они
Три людини – ініціатори. Вони пишуть оголошення, вони можуть ініціювати проведення зборів спільних. Вони можуть так само обійти жителів, і якщо більшість жителів висловиться за те, що треба зняти решітки і в підвальному приміщенні будуть жити коти, ми повинні підкоритися цьому рішенню.
Як повідомила речниця Нацполіції області Анна Ткаченко, правоохоронці оглянули підвальне приміщення, котів там не виявили.
Інформація про жорстоке поводження з тваринами не підтвердилася. З головою О С Б Б також було проведено розмову, і в діалозі працівники поліції попросили все ж таки розширити той отвір, через який до підвального приміщення потрапляють тварини. І найближчим часом обіцяють зняти ту решітку, якою було заварено ще додатковий отвір. Це рішення має бути прийнято колективно.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
У психоневрологічний інтернат у селі Череш евакуювали двадцять п'ять чоловіків з інтернату Запоріжжя. Всього тут перебуває двісті чоловіків, з них понад сорок – переселенців. Поки вимушені переселенці звикають та адаптовуються до проживання тут, вони перебувають у відділенні окремо від інших підопічних.
Це пацієнт з е, Запоріжжя, з аналогічного будинку-інтернату, е, які потребують постійно сторонньої допомоги. На даний час лінія розмежування і бойових дій проходить недалеко біля самого цього закладу. І на даний час цих людей переселили до нас.
В інтернаті підопічні мають кімнату для дозвілля, вони дивляться фільми, малюють та користуються комп'ютером. Для них благодійники відремонтували душові та туалети. Для вимушених переселенців вони капітально відремонтували відділення.
Для них ми облаштували повністю всі місця, обладнали, забезпечили ліжками, всім необхідним, м'яким інвентарем, проведений повністю капітальний ремонт всього цього відділення. Капітальний ремонт проводився за допомогою, за участі благодійної організації, міжнародної організації з міграції МОМ. Проведені капітальні ремонти вбиралень, ванних кімнат. Також установлено ліфт для маломобільних верств населення. Завдяки виділеним коштам з обласного бюджету було закуплено, було здійснено капітальний ремонт котельні, заміна одного котла твердопаливного, який забезпечує теплою водою заклад.
Від благодійної організації «Лідер» заклад отримав електричну плиту та піч для випікання. За словами директора, зараз в інтернаті потрібно ще перекрити дах будівлі, закупити твердопаливний котел, шафи та тумбочки. Юлія Трач, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.